Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your
Приветик, е, друзі! Сьогодні ми знову в парку. Я, вон, е, бабушка Оля. От ми сьогодні знову в парку гуляємо. Бо бабушка Оля вже скоро їде в суботу. От. І ми от е, гуляємо знову в парку. Ідемо, коротше, фоткатися е, біля тренажерів, щоб було тако гарно, знаєте. Я потім в кінці вставлю ці всі фотографії. Я, як завжди. Ну, коротше, поїхали далі. За- за- займатися спортом, фоткатися. Сфоткати? Хорошо. Коротше, до озера, там є такий е, п- п- маленький пляжик, можна так считати. Там пофоткаємося теж. Ідемо, коротше. Фотографуватися, гарні фотки робити взагалі супер. Я їх виставлю в кінці цього відео. Ці всі фотографії. Давай, улыбочка. Ми вже зараз будемо йти додому. Вон бабушка Оля впереді йде. Вже пофоткались трошки. А вон там, по-моєму, качка. Мені погано видно здалеку, ну. Чи що там? Я не знаю, ну щось летить. Може, то і не качка, звичайно, звичайно, полетіла, ну щось полетіло. От. Йдемо гуляємо. Тільки ж так жарко було. Вже, вже не так жарко. От озеро дуже гарне. Ставок. Полетіла, подивіться, яка гарна пташка.
Вон ще одна пташка полетіла. Йдемо зараз додому, але ще трошки погуляємо. Жара така, знаєте, сильна тут жара. Ну не прямо, ж- прямо жара-жара, ну жарко. двадцять градусів жари. Хоч осінь, но ще трошки чувствується, ніби зараз літо. От. Хтось що, що качка? Де вона, де вона? Де вона? В кадрі не видно. А, вон видно трошки. Впереді полетіла качка, коротше. Я хотіла зняти, як вона летіла, ну вже ладно. Ну, фоткатися в холодочку. Вон там он, вон там он. Будемо фоткатись зараз.
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease.
Я, я, я тебе фоткаю. Улыбочку.
Heartbeats sink into this melody.
Угу.
Heartbeats sink into this melody.
Угу.
You and I forever, wild and free.
Гарні качки побігли.
Hands collide like waves on the shore. Every touch.
До побачення, до нових зустрічей. Жміть на лайк, на підписку. Ми вас всіх дуже сильно любимо. До нових зустріч. Па-па, па-па.
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You And I, forever wild and free. Hands collide like waves on the shore.